24 серпня, у День Незалежності, волонтери волонтерського центру «Шостка Добро» проведуть масштабну благодійну лотерею. Її мета – зібрати кошти для придбання КАМАЗу для земляків-захисників.
Звичайно, 150 тисяч – це сума, якщо ми продамо всі 1500 лотерейних білетів. Ціна автомобіля, який нам потрібно придбати, військові дивилися, тестували 300 тисяч. Тому, шановні шосткинці, не тільки купуйте лотереї, але якщо можна, донатьте на карту волонтерську нашого центра Нескоромної Світлани Юр'ївни. Бо до 150 треба додати 150.
Прикметно, що до лотереї долучаються не лише пересічні містяни, а й державні установи, колективи, організації громади.
У нас, так як колектив не дуже, так скажемо, багаточисельний, ми вклали туди 3 тисячі гривень. Вже ось тільки що в скриньку поклали, до того долучилися управління соціального захисту, ще попередньо приходили, придбавали квитки, і служба у справах дітей. Ми розуміємо, що захист наших кордонів – це, безперечно, найнеобхідніше, що нам сьогодні потрібно на сьогоднішній день і не тільки на сьогодні, назавжди, щоб це було стабільно, мир в Україні, перемога в Україні і щасливе майбутнє для всіх нас.
Станом на 17 серпня продано лише 660 білетів із 1500. Тому волонтери закликають небайдужих містян долучитися до лотереї.
Ви отримуєте два задоволення. Перше, ви допомогли Збройним силам України, а друге, ви отримали суперприз. Холодильник, суперприз, мангал і дуже багато різноманітних призів, сертифікатів, які нам надали наші підприємства, ще раз повторююсь, і підприємці.
Лоти продовжують додаватися, зазначають у волонтерському центрі. Це означає, що шанси щось виграти у володарів білетів збільшуються.
На сьогоднішню хвилину всіх подарунків, всіх сертифікатів 390. Але точку ми не ставимо. Кожного дня долучаються підприємства, підприємці і приносять нам сертифікати.
З нових лотів, які додалися, це пральні порошки, набори посуду, пуфи, павербанки, подарункові набори, сертифікати тощо.
Ось тут сертифікати ресторани, кафе, тут сертифікати магазини, послуги. І, звичайно, ось цього добра вже тут 390 лотів.
Нагадуємо, аби взяти участь у благодійній лотереї, треба перерахувати гроші на волонтерську картку «Шостка Добро» з розрахунку, що один білет вартує 100 гривень. При цьому купити їх можна необмежену кількість штук. Після цього треба зателефонувати за номерами телефонів волонтерського центру і підтвердити бронь. Придбати лотерейний квиток за готівку і забронювати номерок можна також особисто у приміщенні волонтерського центру «Шостка Добро».
Дякую всім, хто долучився до благодійної акції і надав лоти. І дякую всім, хто купує лотереї, і тим, хто їх іще купить.
Переможців визначать за допомогою генератора випадкових чисел.